Народний депутат Віталій Журавський відкликав свій законопроект про кримінальну відповідальність за наклеп. У парламенті він зареєстрував проект постанови, який має скасувати попереднє рішення Ради ухвалення документа у першому читанні. Законопроект про наклеп передбачає саджати за ґрати тих, хто розповсюджуватиме неправдиву інформацію про чиновників та депутатів. Він викликав хвилю обурення, зокрема у журналістів. Відреагувала також Європа. Законопроект про криміналізацію відповідальності там вважають загрозою свободі слова. Навіть президент Віктор Янукович назвав документ помилкою депутата Журавського.
Якщо ми говоримо, що ми створюємо для журналістів, для ЗМІ всі умови, а робимо навпаки, цього ніхто не зрозуміє. Тому дії Журавського, вони зараз цілком зрозумілі. Він хоче виправити ту помилку, яку він зробив особисто. А парламент, можливо, коли голосували, вони не до кінця зрозуміли цей зміст.